Що ж, друзі, всім привіт! Просили, щоб ми показали, як ми ріжемо більші яблуні. Ось яблунька, їй вже вісім років. Є, це, це в нас сорт Слава, сто шоста підщепа. Ну, на ній я зараз покажу приклад, як ми обрізаємо. Ще хочу сказати, що після того, як ми виставили відео, перше відео, де ми показали, як ми ріжемо садок, приємно було те, що дуже багато людей залишили свої коментарі, що нам, ну, якби, скажімо так, давали поради і якби підтримували добрим словом. Це дуже якби приємно. І ще звернув увагу, думаю, зайду я подивлюся в Ютубі, як ріжуть другі люди садок. Хочу сказати, що бачив кілька відео, де відео набирає там п'ятсот тисяч переглядів, вісімсот тисяч переглядів. І там люди, ну, хлопчина показує, як він ріже теж садок. І хочу показати, ну, я не рахую, якби це грубою помилкою, але я би так не різав би. Е, зараз вам поясню чому. Дивіться, в нього на відео я прикріплю там е, кар- картинку чи скрін зроблю, покажу, як в нього виглядає щепа. В нього ось ця гілка, бачите, в нас йде вона горизонтально землі. Е, в нього виходить типу обрізка чашеподібна, но ось ця гілка, допустим, ану, ану йди покажи на ось цій щепі. Ось, дивіться. Ось є приклад, да? Ось бачите гілка, в неї дуже е, маленький градус, скажімо так. І ось ця гілка в нього йде від самого низу і йде більше як до половини яблуні. Ось така. І на ній він же робить розгалуження. Е, і таких гілок в нього по кругу там п'ять-шість штучок. І виходить, коли розпускається листя і яблуня починає там вже, скажімо так, набирати окрас саме яблуко, оці яблука, що всередині, вони слабенько набирають окрас із-за того, що ось ці гілки по кругу не дають сонця тим яблукам. Тому я, ну, не вважаю, що це грубою помилкою. Хто як хоче, той так ріже, в принципі. Я нікого не заставляю різати так, як ріжемо ми, але ну, я вважаю, що це трішки неправильно. Бо якщо ріжеться чашеподібною, то тоді середина яблуні викидається. А в нього є і середина, і ось ці бокові пагони. Також хочу сказати, що ми на каналі будемо показувати від самого початку, тобто від обрізки яблуні і до того, до збору врожаю. Будемо показувати, як ми кропимо, як ми обробляємо, чим підживлюємо, як боремося від шкідника і від хвороб на наших яблунях.
Ось, тому підписуйтесь на канал. Я думаю, хто цікавиться обрізкою, тим людям буде і далі цікаво дивитися, чим і як ми обробляємо наші садки. Ось, а зараз я вам покажу, як ми обрізаємо наш садок. Що ж, давайте я вам покажу, як ми ріжемо. Буду розказувати простими словами, щоб вам було зрозуміло. І якби, щоб ви могли б обрізати також собі так сад, якщо вам понравиться наша обрізка. Дивіться, повторюся, так як в попередньому відео казав, ось дивіться, гілки, які йдуть всередину, як бачите, вони йдуть до стовбура. Ось, ось такі гілки ми викидаємо зразу. Так само ось цю, бачите, вона пішла всередину. Викидаємо гілки, які йдуть догори, називаються вони в нас жировики, ми на них так говоримо. І робимо чим побільше переводів, щоб мати гарний врожай. Що ж, давайте почнемо. Дивіться, бачите, всередину ми зразу викидаємо. Це все ми викидаємо. Для чого ми викидаємо? Щоб менше було би всередині листя, щоб якщо буде, ось бачите, яблучко в нас є. Ось у нас є яблучко. Якщо ось це яблучко втримається, якщо його не забере мороз, скажімо так. І ось, бачите, щоб оці яблучка набрали би окрасу, нам потрібно, щоб сонце дійшло до цього яблучка. Тому ми проріджуємо, дивіться, догори викидаємо, стараємося робити переводи більш горизонтально. Ми, у нас обрізка, можна сказати, щось середнє між, як вам сказати, між ярусною обрізкою, тобто шарами обрізкою, і між веретеноподібною. Щось ми вибрали таке середнє. Це ми спрактикували кілька років, ріжемо так, і нам якби подобається результат. Ще хочу сказати, що бачив відео, що там теж чоловік розказував, що однорічні пагони він або їх викидає, втинає по двохрічний пагін, або взагалі не чіпає. Розказую, як робимо ми. Ось дивіться, бачите, яблучок немає. Ми його робимо отак, більше як на половинку. Хоп, втнули. Після цього, що ми втнули, ця гілка почне розгалужуватись, вона почне пускати бокові гілки. І на наступний рік, бачите, вона у нас трішки догори пішла. На наступний рік десь може пробитися гілка. Якщо вона проб'ється ось тут, ми ось цю, що йде догори, викидаємо. Ось цю, що буде сюди, піде, в сторону лишаємо. Ось таку ми проводимо обрізку. Показую, бачите, жировичок пішов догори. Ось видно, він пішов догори. У нас є горизонтальна землі гілка. Хоп, ось так, перевели.
І ось так ми продовжуємо. Всі, що догори, викидаємо, всі, що сюди, переводимо. Дивіться, ось є приклад. Бачите, воно горизонтально пішло, але тут багато гілок. І на кожній, на кінчику є по яблуці. Е, теж, щоб дуже багато його не було, одну викинемо. Одну і ось так чуть-чуть переведемо, бачите, сюди, щоб воно би не йшло в сторону, ну, всередину, щоб воно виходило ось сюди. І дивіться, ось бачите, знову є ось яблучко, видно, що велика брунька. Вже вони набирають, то зараз добре вже видно. І ми втинаємо трішки за яблучком. Так, трішки буває незручно великим. Бачите? Знову молода гілка, однорічна. Ми її знов більше як наполовинку втинаємо. Е, не забуваємо про те, хто буде користуватися гербіцидом. Ось показую, дивіться, гілка, є яблучко на кінці. Якщо яблучко почне достигати, воно, бачите, опуститься. Ще плюс гілка прогнеться, воно опуститься і воно буде при самій землі. Тоді, як будете користуватися гербіцидом, ви спалите цю гілку і захворіє у вас сама яблуня. Тому ми втинаємо. Не, не жаліємо то одне яблучко. Краще, як то кажуть, спасти всю яблуню, ніж зібрати маленький врожай. Ось так. Цю просто поки що втнемо, на наступний рік подивимося, що з нею зробити. Якщо десь неправильно обрізали, це якби не є страшно, на наступний рік можна буде підправити. Тобто яблуню не потрібно боятися різати. Да. Ось так. Рано чи пізно ви навчитесь різати і підправити собі так, як вам буде подобатись. В принципі, хто ріже, практикує, ті зразу бачать результат, яка їм більше обрізка до вподоби. Ось. Ось, дивіться, бачите, знову пішла на низ, але в нас є ось ця. Вона чуть-чуть пішла догори, ось гілка з яблучком. Яблучко вроде, вона трішки нахилиться і буде вже більш-менш гарно виглядати. Ось та, що донизу викинули, із-за того, що, повторюсь, гербіцид достане її. Ось. Е, дивіться, ця ось показую. Бачите, гілка від стовбура відійшла далеко і пішла трішки всередину. Але на ній є ось кілька яблучок. То ми її ось так втнемо, зберемо врожай на наступний рік. Ну, чому ми її не викидаємо? Тому що, дивіться, ось тут у нас, бачите, місце дозволяє зібрати врожай. Зберемо врожай, на наступний рік ми її викинемо.
Так, так і далі ріжемо. Все, що всередину викидаємо, все, що догори викидаємо. Потім робимо переводи. Тоді нам буде простіше і зручніше зробити перевод. Ось, бачите, знову горизонтально і пішли догори. Ось видно, да? Чекайте. Ось, дивіться, бачите, і пішла горизонтально. Переводимо ми її на низ. Цю ось так робимо. Бо ось у нас є яблучко, бачите, лишимо. Е, дивіться, ця до землі не достане, можна, в принципі, вона й не сильно довга, можна не втинати. Хай, хай собі буде поки що. Так. Так, так, так. Зараз ми трішки прорідимо, бо... Так. До речі, слава, щоб ви собі розуміли, дуже-дуже сильно <coughs> заростає. Так, це викидаємо. Е, дивіться, що ми зробимо з цією. Давайте ми її переведемо ось так поки що. Ось. Бо тут є врожай, а гілок тут нема. <coughs> Ріжемо далі. Бачите, у нас тут всі пішли догори і <laughs> одна на сторону. Цю втинаємо ще на сторону. Це викидаємо, цю теж викидаємо. Ось цю ми не викидаємо, вона хоч пішла догори, але тут є кілька яблучок на ній. Ось одне, два, три, чотири яблучка. І ми зробимо втнем її поки що. На наступний рік ми її викинемо. Просто я ж кажу, що працюємо ми на врожай. <coughs> Працюємо ми на врожай, тому трішки дивимося, як нам краще поступити цього року. На наступний рік, якщо, то підправиться. Що ж, я думаю, в принципі, я таке сказав, що, що як. Тут, ну, в принципі, нічого важкого немає. Не забуваємо про жировички, не забуваємо про те, що йде всередину, і робити кілька переводів. Ось, дивіться, є у нас гілка, бачите, починає вона розгалужуватись. Наче і тут яблучко, тут і тут. Три яблучка. <clears throat> Але ми робимо так, щоб у нас був би завжди <coughs> один центральний провідник. Ось. Робимо ось так. Це вже будемо рахувати, що це боковий. Бокова гілка, тому її не будемо викидати. І ось так. На цей рік поки що лишаємо. Що ж, обрізаємо вершок. Все по тій самій схемі. Все, що йде догори, втинаємо. Е, дивіться, можна робити перевод, якщо ви не плануєте, щоб яблуня була сильно висока. Ось. Зробили, чуть понизили її, перевели. І обов'язково вершок втинаємо. Е, дивіться, ось ця гілка, як бачите, вона ось, бачите, ось ця гілка сильно груба для вершка, то ми її викинемо зовсім.
Опа. І ось так виглядає обрізана яблуня. Поки що ми вам показуємо обрізку яблунь. Надалі будемо показувати обрізку ось таких груш. Просто ми до них ще не дійшли, скажімо так. Як дійдемо, ми обов'язково покажемо, як їх правильно обрізати. Після груш будемо обрізати черешні. Тому, кому цікаво дивитися обрізку груш, черешень, яблунь і такий, як би скажемо, ось такий контент, підписуйтесь на канал і будете якби спостерігати і навчатися. Ну що ж, поки що всім до зустрічі і всім мирного неба.